В ці дні наша країна переживає не кращі часи, які пов'язані зі скорботою по загиблих на Майдані і невизначеністю політичної ситуації, яка поставила нашу батьківщину на межі війни з братською країною. Ми всі, і українці, і росіяни, брати, брати слов'яни, і про це ми повинні пам'ятати завжди, і особливо тоді, коли меч війни навис над нашими народами. І як зазначив благочинний Вознесенського храму отець Олександр, не випадково саме в ці дні, дні Великого посту, на долю нашого народу випало нести такий тяжкий тягар, так як саме в ці дні ми повинні в першу чергу проявляти любов до своїх ближніх.
Не дивлячись на складні такі політичні події, які відбуваються в нашій державі, в нашому суспільстві, життя йде своїм чередом, церковне життя. І тому ми зараз переживаємо особливий період в житті кожного християнина. Це цю духовну весну, як називають Великий Піст святі Отці, той період, коли людина повинна старатися заглибитись в свою душу, віднайти там всі недостатки, пороки, гріхи, принести чистосердечне покаяння в своїх гріхах, творити добрі діла, добрі справи на період цього поста, усилено молитись Богу, додержуватися і самого посту в плані утримання, щоб з чистою совістю, в радості, в душі, в мирі, в спокої зустріти світле Христове Воскресіння, Пасху Христову. Але оскільки усі ми, як духовенство, так і миряни, живемо в миру, і тому ті події, які відбуваються в державі, в суспільстві, так чи інакше доторкаються і кожного із нас. І тому відчуваєш це і на собі, відчуваєш це, коли до тебе звертаються люди, що дійсно ці події, які відбуваються, дуже засмучують людей. Людям важко зосередоточитись на молитві, на дотриманні поста, тому що вся ця негативна інформація, яку ми черпаємо із телебачення, із газет, багатьох людей обурює.
Є люди з різними поглядами, одні підтримують одну сторону, інші іншу. І це право кожної людини, тому що Бог сотворив людину і наділив її розумом і свободною волею. Ми повинні поважати думки кожної людини, але в той же час не дозволяти собі, щоб в нашому серці, в нашій душі з'явилася ненависть і ворожнеча на свого співбрата. Знаєте, говорять історики, що ці смутні часи, коли відбувалася громадянська війна, в нас, на нашій землі, та й не тільки, будь-яка громадянська війна розпочинається з того, що в сім'ї або в родині родичі починають спорити і сваритись друг з другом. Тому що, наприклад, один хтось на стороні красних, другий на стороні білих, і починаються скандали, ссори в сім'ї, в родині, близькі родичі, брати, сестри. Бувають так, що не розмовляють роками один з одним. Бувають випадки, коли на такій політичній фоні навіть розвалюються сім'ї, тому що чоловік однієї думки, жінка іншої, і ці скандали доходять до того, що валиться сім'я. Тому, як бачимо, все це досить таки може мати серйозні наслідки для кожної людини. І тому, дорогі браті і сестри, ми повинні згадувати в ці дні особливо слова Христа. Якомога частіше старатися читати, відкривати новий заповіт, Євангеліє, і читати, згадувати все те, чому учив нас Христос у ці такі смутні часи. Ми знаємо, що коли Христос заходив до когось в дім, то Він вітався не словами, якими, наприклад, навіть прославляв Бога, не словами, якими би бажав людям там доброго здрав'я, а такими словами Він говорив: «Мир вам». І ось, браті і сестри, коли люди живуть в мирі, вони не завжди цей мир цінять. Коли є загроза втратити цей мир, тоді люди розуміють, наскільки мир потрібний людині. Взагалі, я думаю, що кожна людина бажає бути щасливою тут на землі. І для того, щоб людина була щасливою, або вона може стати щасливою, я думаю, лише тоді, коли вона відчуває цей мир. Коли людина живе в мирі з Богом, в мирі зі своєю совістю, в мирі з людьми, з рідними, з близькими. Бо, наприклад, людина може мати несмітне багатство, А немає миру, наприклад, в сім'ї, і людина вже нещасна. Людина може займати серйозні якісь дуже посади, але совість упрікає її за те, що це багатство, цю посаду людина здобула нечесним шляхом, часто звинувачуючи, обіжаючи інших людей, а інколи, можливо, навіть принижуючи або відбираючи життя в іншої людини. І совість тоді пече людину вогнем невгасимим. І як тоді людина може відчути себе щасливою? Звичайно, що ні, бо не живе в мирі із своєю совістю. Коли людина не живе в мирі з Богом, тому що завжди порушує заповіді Господні і нічого в житті не міняє, хіба може вона бути щасливою? Не дивлячись на те, що людина вже може жити в розкоші, в багатстві, мати гарну посаду, бути фізично здоровою, але щасливою вона не буде. Згадуючи знову ж слова Христа, які часто записували в своїх посланнях його ученики-апостоли, так ось в Новому Заповіті є ще такі слова, які належать Христу. Він говорить, що по тому знають, що ви є мої учні, якщо будете мати любов між собою. Ми повинні пам'ятати по слову апостола, що в Христа немає іудея, немає грека, немає раба чи вільного. Перед Христом усі одинакові. І Христос одинаково любить людину, не дивлячись на її національність. Чи це грек, чи це єврей, чи це українець, чи це росіянин, чи це білорус. Тобто людина, Бог любить кожну людину, бо кожна людина – це є образ і подоба Божа. І тому в нас країна, в якій живуть не лише українці, а й люди інших національностей. І, можливо, у тих людей якісь інші свої особливі погляди. І ось ця політична ситуація, яка в нас склалася в країні, не повинна перерости в нас в ненависть один проти одного. Я думаю, що цей період такий важкий в житті, і так сталося, що він співпав з періодом поста, це є випробування для кожного із нас, це є випробування нашої віри, випробування нашої щирої любові до Бога і до ближнього. Бо якщо люди б'ють один одного, тому що комусь не подобається той чи інший прапор або мова, на якій розмовляють, коли люди штрикають ножем один одного і говорять недобрі слова в сторону один одному, ну то там любові нема. А тому оцей складний період – це є випробування нашої віри, нашої любові до Бога і до ближнього. Це не означає, браті і сестри, що населення нашої держави, наш народ повинен мовчки, схиливши свою голову, не відстоювати правду. Правду потрібно відстоювати, правду потрібно проповідувати, потрібно нести істину людям. Єдине, що інколи людині важко із-за цієї маси інформації ту правду віднайти. Але в той же час ми повинні розуміти, що є в історії моменти, коли церква і служителі церковні прямо благословляли своїх людей на захист своєї вітчизни, свого народу, своєї землі. Ми знаємо, що на Куликовську битву преподобний Сергій Радонежський благословляв. Ми знаємо такого просвітителя і святителя, як рівноапостол Миколай, просвітитель Японії. І ось, наприклад, коли відбувалася русько-японська війна, сам він був росіянин, але коли до нього приходили японці, місцеві вже християни, він їх благословляв на захист вітчизни. Тому що захист вітчизни, захист свого народу – це є святий обов'язок кожної людини. А тому церква теж благословляє людей захищати свою землю, свою вітчизну, свій народ, свою сім'ю, свою родину. Єдине, що, дай Бог, щоб не прийшлося захищати це, проливаючи кров, щоб все-таки знайшлось розуму політикам і людям домовитись, щоб всі ці питання вирішились мирно. Але в той же час кожен із нас, християн, повинен пам'ятати, що сила не лише в зброї, сила ж не завжди на боці сильнішого, сила в правді. І всі ми, християни, є воїнами Христа, воїнами Церкви Христової. І ми можемо воювати не лише мечем, а ми можемо воювати любов'ю, добром. І можемо воювати молитвою. Молитва має величезну силу. І коли іскренне би вся нація молилась до Бога, взиваючи і просячи одного, то тоді відступив би любий ворог. І тому я хочу побажати вам, дорогі браті і сестри, не дивлячись на такі дійсно смутні дні, на такі дні, коли люди не знають, що буде завтра, що буде післязавтра, коли всі хвилюються, переживають, все-таки знаходити сили не допускати в своє серце і в свою душу цим негативним емоціям, відгонити їх від себе силою молитви, думками про Бога, думками про ближнього, возгрівати в своєму серці любов до Бога і до людини.
Якомога більше молитись, в міру сил поститись, ходити в храм Божий і надіятись на те, що все пройде благополучно для нас, для нашої держави, для нашого народу.
Вже не один рік проходить акція допомоги онкохворим дітям. Що ви можете розповісти про цю акцію?
Знаєте, у апостола Якова, якщо не помиляюсь, є такі слова: «Віра без діл мертва є». Віра завжди повинна підтверджуватись ділами. Ми говоримо, що ми є віруючі люди, то ми повинні старатись жити по тій вірі, і інші люди повинні бачити плоди оцієї нашої віри. А тому доказом того, що ми є віруючі люди, що ми любимо Бога, любимо ближнього, є не лише молитва, не лише виконання поста, утримання, а є й добрі справи. І в першу чергу це діла милосердя. І дійсно, вже, напевно, п'ятий рік з благословення Високопресвященнішого архієпископа Євлогія Сумського і Охтирського наша церква ініціює таку добру справу, що в дні Великого Поста ми збираємо кошти на ліки, на дороге обладнання для лікарні, для хворих, онкохворих дітей, які лікуються в нас в області. Хочу сказати, що кожного року збирається все більші і більші суми, за котрі дійсно купують все необхідне обладнання дорогостояще і ліки для лікування цих маленьких дітей, мучеників, які вже, не дивлячись на свій юний вік, але вже так багато в житті зазнали лиха. І я думаю, що, наприклад, кожна людина, кожен християнин, навіть не дивлячись на це, чи це людина віруюча і якої вона конфесії, повинна в цьому старатися участвувати. Тому що, знаєте, ми не знаємо всього достеменно, що чекає людину на страшному суді Божому. Бог відкриває нам тільки ці тайни. І от в Євангелії є розповідь про те, як буде відбуватися страшний суд Божий. Там говориться про те, що Ісус Христос, як властитель Вселенної, суддя Вселенної, прийде з ангелами, зі своїми учениками і апостолами і буде судити людей, і живих, і мертвих, які стануть на суд общий і страшний. І там Господь говорить, що подібно до того, як пастух відділяє овець Так і Христос буде відділяти праведників від грішників. І по праву сторону від себе Він поставив праведників і скаже до них: прийдіть, благословенні, унаслідуйте Царство Боже. Тому що, коли я був голодний, ви мене накормили, коли я був спраглий, ви мене напоїли, коли я був подорожній, ви мене приютили, одягли, коли я хворів або знаходився в темниці, ви мене провідали. На що праведники запитають: Господи, коли ми те робили? Коли ми тобі те робили? А Господь скаже: ви це робили за життя людям, ближнім. Якщо зробите це добру справу одному із малих всіх, тобто людині, значить зробите мені. А тоді він звернеться до грішників страшними словами, скаже: відійдіть від мене, прокляті, вогонь вічний, уготований дьяволу і слугам його. Тому що коли я був голодний, спраглий, ви мене не накормили, коли я був в темниці, був хворий, ви мене не провідали, коли подорожував, не приютили мене. І вони теж запитають з подивом Христа: Господи, коли ми цього не зробили? Ми ж Тебе не бачили. І Він відповість їм і скаже, що ви цього не робили людям, ближнім. Тобто, як бачимо, на страшному суді Господь не буде питати нас про якісь здобутки, що ми зібрали в матеріальному плані, які багатства, якої ми досягли кар'єрного росту. Навіть не буде запитувати, скільки ми поклонів земних в дні Великого Поста совершали, або які в нас були довгі чи короткі молитви, хоча все це є необхідне для людини, а буде питати про наші діла, про наші справи. І тому ці діла, і в першу чергу діла милосердя, є необхідним проявом нашої любові до Бога і до людини в земному житті. А оскільки ми хочемо, щоб не даремно для нас прийшов Великий піст, дні Великого Поста, то коли ми об'єднаємо своє утримання від гріхів, від пороків, від всяких шкідливих звичок, коли ми об'єднаємо це з молитвою вдома, з молитвою в храмі Божому, об'єднаємо з іскреннім покаянням, чи в таїнстві сповіді, причастям святих Христових тайн, і об'єднаємо ще і додамо до цього ще наші добрі діла, добрі справи, в першу чергу справи милосердя. Тоді можна з певністю сказати, що ми є християни, що ми любимо Бога, любимо людей, і цей період Великого Поста принесе для нас величезну духовну користь.
Кожні батьки готові віддати своє здоров'я, лиш би їх діти не хворіли. Як зазначила завідуюча онкогематологічним відділенням Сумської дитячої клінічної лікарні, останнього часу спостерігається збільшення таких захворювань серед малечі.
Если в прошлом году заболеваемость составила 17 детей, что 9,8 случая на 100 тысяч детского населения, то уже за полтора месяца этого года впервые диагноз рак поставлен 5 детям. На сегодняшний день 18 детей находятся на лечении в отделении гематологии и онкологии областной детской клинической больницы. Из них 12 получают интенсивную химиотерапию, лучевую терапию, и 6 детей получают лечение по поводу сопутствующей патологии или осложнений, которые возникли вследствие химиотерапии, проведенной несколько месяцев назад. В последнее время государство уделяло внимание этому контингенту, и закупка медикаментов в 2013 году на 3 миллиона 300 тысяч для детей области. Это, конечно, огромное количество медикаментов отделение получило.
Під час інтерв'ю Ліана Нікітенко зупинилася на меті і задачах акції цього року, зазначивши, що раніше до уваги не бралися деякі моменти, з якими стикаються батьки онкохворих дітей. В цьому році їх постаралися врахувати.
В последнее время мы столкнулись, что практически каждому родителям каждого пациента приходится называть медикаменты, которые необходимо искать за пределами Украины. Чаще они приобретаются в России. Кроме того, на протяжении последних лет при проведении акций не учитывались интересы также очень сложного контингента больных, которые не имеют статус онкобольного ребенка. Это такие больные, как тромбоцитопения, гемолитические анемии. Но для лечения требуют тоже колоссальных сумм на приобретение медикаментов. Так, для лечения в течение 5 дней некоторым детям в возрасте 5-6 лет нужно до 16 тысяч гривен. Поэтому мы хотели бы сказать, что в целом эту акцию логично проводить для онкогематологического отделения. И онкобольных детей, и больных с тяжелой патологией крови, которые требуют тоже дорогих медикаментов.
У кожному православному храмі в Сумській області до самого свята Пасхи Христової на видному місці встановлено спеціальні чаші для пожертви з логотипом акції, куди кожен бажаючий зможе покласти посильну для нього суму. Нехай участь у цій акції стане доповненням нашим молитвам і нашого посту. До речі, як розповів отець Олександр, протоїрей Вознесенського храму, під час Великого посту в храмах здійснюються деякі дійства, одним з яких є таїнство соборування. По проханню парафіян дане таїнство буде проведено 30 березня після літургії, близько 12 години дня. До того ж, в ці дні очікується прибуття страсних святинь.
З промислу Божого так співпало, що в дні Великого Поста, коли ми згадуємо страдання Господа нашого Ісуса Христа, Його смерть, і будемо святкувати десь Бог і славне Воскресіння, оцю страшну, але умилостивительну жертву, яку Христос приніс Богу Отцю за кожну людину, за гріхи кожного із нас. В наш храм прийде величайші християнські святині. Це ковчег із частицею вінця, який був тернового, котрий був одітий на голову Христа, частиця гвоздя, яким був розп'ятий Христос, і частиця самого Христа або древа животворящого. І кожна віруюча людина зможе поклонитися цим великим святиням. Зустрічати ми ці святині будемо 31 березня в 15:30, і зразу після зустрічі буде відслужене богослужіння, а проважати ці святині будемо 2 квітня в 15 годин дня, тобто 3 годині дня. В святині привозять до нас благословення Високопресвященнішого Євлогія, архієпископа Сумського і Охтирського, котрий багато вже часу добивався цього, щоб цю святиню привезти до нас, проводив перемовини з людьми. І ось, слава Богу, так співпало, що в такі смутні дні і в дні Великого Поста ми будемо мати можливість поклонитись цим святиням і черпати цю Божу благодать, яка від них ісходить. Тому ми запрошуємо всіх віруючих людей в ці дні прийти і поклонитись цим святиням в нашому храмі. Храм буде відкритий кожного дня, зранку до вечора. Вечором будемо закривати храм тільки тоді, коли вже перестануть йти люди в церкву. Ще раз повторюсь, ці святині будуть знаходитись у нас з 31 березня по 2 квітня.
Добрим знаком благовоління Божого, відрадою в скорботі і підтримкою у важку хвилину буде перебування у Вознесенському храмі пристрасних святинь, а молитвами Пресвятої Діви Богородиці за здоров'я дітей кожен із парафіян зможе відчути, дивлячись на їх милосердя, особливу радість, благодатну допомогу і розраду від нашого Спасителя Ісуса Христа.